Привіт! У наших відео ми частіше говоримо про обладнання для обслуговування трансформаторів і промислових олив. Сьогодні я розповім вам про ще один не менш важливий напрям діяльності компанії GlobeCore. Це виробництво установок для модифікації бітуму полімером. Кількість автомобілів на дорогах зростає, відповідно збільшується і маса перевезених вантажів. Дорожнє покриття потребує постійного обслуговування, що збільшує фінансові витрати. Подібна ситуація склалася через те, що бітум, який використовується в асфальтобетонних покриттях як в'яжучий матеріал, при високих температурах стає м'яким, а при низьких температурах твердим і крихким, що призводить до появи тріщин на дорогах. Ситуацію можна покращити, якщо додавати до бітуму полімерні добавки, які нададуть йому властивості, яких неможливо досягти ні підбором сировини, ні зміною технології. Модифікація бітуму полімерними добавками подовжує термін служби дорожніх покриттів. Процес модифікації ми розглянемо на прикладі установки UMB-6. Основною перевагою цього обладнання є простота у використанні. Установка працює в циклічному режимі. Кожен цикл складається з кількох послідовних операцій. Один цикл триває 40 хвилин. Це дозволяє отримати 4 метри кубічних модифікованого бітуму або 48 метрів кубічних за 8-годинну робочу зміну. Керування установкою UMB-6 дуже просте і не вимагає високої кваліфікації оператора, оскільки установка працює в автоматичному режимі. Після завантаження попередньо зваженої кількості полімеру в бункер на панелі керування достатньо вибрати режим модифікації та вказати кількість циклів. Установка запускається і в реакторну ємність подається попередньо розігрітий бітум до 190 градусів, а шнековим конвеєром подається полімер. Після того, як реакторна ємність наповниться до верхнього рівня, подача компонентів припиняється. Під час завантаження та вивантаження в реакторі працюють три високошвидкісні мішалки, які рівномірно розподіляють полімер по всьому об'єму бітуму. При досягненні максимального рівня в реакторній ємності суміш бітуму та полімеру за допомогою насоса подається в колоїдний млин. Колоїдний млин подрібнює полімер і прискорює його розчинення в бітумі. Ступінь подрібнення полімеру можна змінювати шляхом збільшення або зменшення розміру зазору між ротором і статором колоїдного млина, мінімальний зазор якого становить 0,3 мм. З млина модифікований бітум надходить у другу ємність.
у якій розташована тихохідна мішалка для прискорення розчинення полімеру в бітумі. Після заповнення ємності до верхнього рівня ми ще раз відкачуємо бітум через млин, після чого збираємо його в ємність для зберігання готового продукту. Другий прохід через колоїдний млин є важливою особливістю установки МВП. Він починається, коли запускається наступний цикл і перша ємність наповнюється бітумом. Таким чином, у нас покращується кількість бітуму без втрати продуктивності. Також в установці передбачена можливість введення газової добавки та пластифікатора для прискорення процесу розчинення полімеру та досягнення однорідності в'яжучого. Для того, щоб ввести добавки, необхідно вибрати відповідний пункт на панелі керування «Модифікація» плюс добавки, після чого установка почне введення відповідних добавок на вхід установки. В іншому режим роботи такий самий, як і в першому випадку. На виході з установки ми отримуємо модифікований бітум, використання якого дозволяє продовжити термін служби автомобільних доріг у 2-3 рази. Також варто відзначити універсальність установки ОМБ. Її можна використовувати всюди, де потрібен модифікований бітум. А конструкція шнекового конвеєра дозволяє використовувати будь-які сипучі полімери. Розміри установки адаптовані для розміщення у 40-футовому контейнері, за допомогою якого вона буде доставлена до місця експлуатації автомобільним, залізничним або морським транспортом. А в яких галузях промисловості ви бачите розвиток цієї технології? Залишайте свою думку в коментарях. Детальну інформацію про це обладнання можна знайти на нашому сайті www.globecore.com.